Геть ти, думає, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на убогім, крутім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кораль одоває міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крим'яну буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. довгу, темну нічку не видно, не стулю, ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну. Ясну владарку, темних ночей, так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.